Всім привіт від пана Мишка. Я на своєму горному точку. Тут у мене шість сімей стояло. Ну, хотів сьогодні показати, я не знаю, що це є. Сьогодні у нас дванадцяте березня. Березня дванадцяте. Температура була зранку п'ятнадцять, зараз вже може всі під двадцять. І розібрав я цю сім'ю. першого березня я до неї підходив. Дивився тільки верхній корпус. Тут було три повноцінних рамки, повноцінних три рамки розплоду. Зараз я прийшов, вверху шість рамок розплоду. Даже й трут запечатаний. І внизу було на трьох рамках. І це, і того на восьми рамках можна, я тут вставлю, покажу зараз. Розплід на дванадцяте березня. Це тут п'ятак був, де виходило, а це вони все один раз і другий раз засіювали. З цієї сторони також. Тут ось я вийшов, там воно. І таких три, воно четверту бачу рамку. Четверта всього практично вся засіяна. І так, що я зробив? Я зробив їх на вісім рамок. Отак поставив вісім рамок. Внизу і вверху. Там чотири рамки розплоду і тут чотири рамки розплоду. Поставив по внизу і вверху поставив заставні у вигляді пластикової вощини. Ось такої пластикової вощини. Я декілька разів скривав, щоб було гарно. І от я їх посадив. Тут пергові і медові, внизу і вверху. Ось так от. Я не знаю, що це за парадокс такий у мене з цією сім'єю. Це чотири рамки у мене лишилося, їх треба струсити, поставити їх в переноску та закривати. Трошки вони шабутні, колись я взимку їх скривав, вони мене добре пожалили. Ну так, сказати, що атакують, не атакують, але нервують, це точно. Вони стояли тут у мене посередині, я їх першого березня здвинув, а це ще от трохи менше як на метр поставив, щоб не заважалося. Хочу їх поставити сюди, го, по центру, і потім розділити навпіл. Десь так от. Коли вже, я не знаю, то мій трутень тільки.
Так, бджоли на телефон цепляються. Ну, десь отакий оце в мене феномен. І в минулому році ми так теж, Юрко до мене приїжджав, ми з ним відкрили. Він був свідком. Два корпуса, отак ранньою весною приїхали, два корпуса бджоли і верхній корпус розплодом. І це цього року також. Це матку я бачив, рижа, мабуть, італьянка. Ну, я брав їх ці, помість, італьянка з карніолем. Отакі то на справи. Видно, передвинув трохи бджола іде до цього вулика підселять. Ну, нехай. Хай підселяють, бо вони от кружляють тут, де стояв вулик. Да. Ось такі то в мене справи. Такий феномен. Вчора я їздив, відео виставляв, що в мене там по три рамки тільки розплоду, а тут ось, бачите, яка вісім рамок розплоду. Так, зимували вони у мене на сітці. А ну, ой, видно буде, ні. Сітка. Щось вони тут із-під низу лазять. Без всякого утеплення. Да, трохи шабутні. Літають кром мене. Без утеплення. першого березня я їм там положив легенький утеплення легеньке. Не закутував нічого. На повний корпуса були, зимували. От так воно і є. Коли вона така ото матка чи порода, то воно таке і є. А коли воно ніщо, то воно, то йому хоч що роби, а воно таке і буде.